У цьому відео ми з вами поговоримо про 6 пар гарнітур, які стануть ідеальним подарунком для будь-якого геймера, від новачка до професіонала. Рухатися будемо від найпростішої моделі до справжніх гарнітурних монстрів, які задовільнять запити практично кожного. Розкажу про відмінності, переваги та недоліки кожної пари і, звісно ж, про те, де їх максимально вигідно можна придбати. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Перші на черзі у нас Fifine H6. Виглядають навушники мінімалістично, але дуже впевнено. Звісно ж, вони пластикові, матові і максимально практичні. Посадка м'яка, амбушюри великі, приємні на дотик, тиску на голову немає. По підключенню тут усе просто й по-сучасному. H6 повністю USB модель, тож ви можете просто вставити кабель у ПК чи ноутбук, і все працює без драйверів та танців з бубном. До того ж, на кабелі є маленький пульт керування, гучність, перемикання режимів звуку, мікрофон, все під рукою. Ну а самі навушники мають активну RGB підсвітку під час використання. По звуку Fifine H6 реально дивують за свою ціну, в них стоїть 50-мм драйвер і, окрім цього, тут є кілька режимів звуку – ігровий, музичний та кіношний. Все це перемикається пультом керування, який знову ж таки знаходиться прямо на проводі. В іграх H6 дає дуже чіткий напрямок кроків та ефектів, все завдяки просторовому 7.1 канальному звучанню. В музиці тут приємний бас, виразний вокал без каші, і вони справді доволі універсальні. Шкода тільки, що не дуже мобільні. Другими на черзі знову йдуть навушники від Fifine, а саме модель X3. І це дуже універсальна гарнітура, яка може бути і дротовою, і бездротовою одночасно. І тут я міг би довго розповідати про універсальне підключення, шумодав, автономність до 40 годин, але не буду цього робити, бо в нас на каналі є окреме повноцінне відео про цю модель. Ви можете подивитися його за підказкою в правому верхньому куті. Єдине, що зазначу тут, це те, що в них, на жаль, нема просторового звуку 7.1 і підключення через 2,4 ГГц, тому для гри краще використовувати провід, а от для всіх інших типів використання Bluetooth підходить більш ніж ідеально. Як подарунок на день народження, Миколая чи Новий рік, це справді хороше рішення і, до речі, доволі стильне. Тепер поглянемо на GamePro Asgard Freya Pro. Це вже більш просунута модель для тих, хто хоче універсальну гарнітуру для всього. Спершу про дизайн і комфорт. Гарнітура повнорозмірна, з великими амбушюрами з м'якої екошкіри, що щільно прилягають до вух, але не тиснуть. Каркас комбінований, метал плюс пластик, відчувається якісно і навіть тривале носіння тут не втомлює. По підключенню Freya Pro має Bluetooth або радіоканал 2,4 ГГц і дротове USB підключення, тобто можна легко перемикатися між ПК, ноутбуком, консолью чи навіть телефоном. Що стосується звуку, то тут стоять великі 53-мм Драйвери, які дають більш глибокий і насичений звук, ніж у базових моделей. Віртуальний 7.1 створює об'ємне звучання, бас відчутний, середні частоти доволі збалансовані, і музика теж звучить приємно. При цьому працювати ці навушники можуть 75 годин в бездротовому форматі. Мікрофон тут, як і у всіх сьогоднішніх моделей, змінний. І загалом Asgard Freya Pro – це гарнітура для тих, хто хоче трохи більше звуку та комфорту, ніж в базових моделях, але при цьому не хоче переплачувати за непотрібні деталі. Далі у нас іде Game Pro Asgard Skadi, і на перший погляд вона дуже схожа на Freya Pro. Дизайн, форма амбушюр, навіть загальна конструкція майже однакові, і їх справді легко сплутати, але різниця є і вона важлива. Спершу про дизайн і комфорт. Як і Freya Pro, Skadi має великі амбушюри з м'якої екошкіри і комбінований каркас, метал плюс пластик. Сидить так само зручно і можна грати годинами, не відчуваючи дискомфорту. По підключенню Skadi також має Bluetooth 2,4 ГГц та дротове USB підключення. Але от основна відмінність – це автономність. Skadi витримує до 158 годин без підзарядки, і це реально вражаючі цифри. Тут можна буквально забути про заряджання, при тому, що працювати по проводу вона теж може. Звісно ж, тут є підтримка звучання 7.1, що робить ігровий звук об'ємним і чітким. І ще одна відмінність від Freya Pro – це ціна та позиціонування. Skadi часто дешевше, але при цьому автономність тут справді вражаюча, а базовий звук невідчутно поступається, що робить її просто ідеальним варіантом для тих, хто хоче довготривалу гарнітуру без компромісів у якості. Тепер переходимо до Game Pro Asgard Bragi, і це вже наступний рівень серед геймерських гарнітур. Спершу про комфорт і конструкцію. Великі накладні амбушюри з тканини. Вони обрамлені міцним каркасом з металу та пластику, вага всього 247 грамів, і вона оптимізована так, аби навіть за тривалої гри не було відчуття тиску. По підключенню Bragi, як і попередники, підтримує Bluetooth та радіоканал 2,4 ГГц плюс дротове USB підключення. Окрім цього, тут є RGB підсвічування на чашках, яке можна налаштувати під свій смак або ж синхронізувати з іншими пристроями. Тобто гарнітура не лише працює, але й виглядає яскраво. Драйвери на 40 мм дають тут глибокий бас і чисті високі частоти, а віртуальний 7.1, як і у попередників, створює об'ємне звучання для ігор, але Bragi відчувається більш деталізованою і живою, ніби кожен постріл і крок мають свою вагу. А от що стосується автономності, то тут у нас до 20 годин у бездротовому режимі, що, звісно ж, не рекорд. Заряджається вона всього за 2 години. І загалом Asgard Bragi – це вже гарнітура для тих, хто хоче не лише зручність і звук, але й стиль. Якщо попередники були про практичність, то Bragi додає трішки вау-ефекту та естетики, залишаючись при цьому потужною ігровою гарнітурою.
І настав час подивитися на GamePro Asgard Valkyria, гарнітуру серії, яка демонструє, на що здатна взагалі лінійка Asgard в своєму максимумі. Багато часу обговоренню дизайну приділяти не буду, ви, власне, і самі його бачите і можете написати в коментарях, подобається вам чи ні. Як на мене, виглядає вона стильно, RGB підсвітка на місці, ну і, власне, що ще взагалі потрібно геймерській гарнітурі. Особлива фішка Valkyria – це змінні зовнішні панелі на чашках з назвою моделі навушників, і це справді прикольно, адже можна, по суті, кастомізувати гарнітуру під себе. По підключенню тут все стабільно і так само, як і у всіх попередніх моделей. По звуку і мікрофону тут у нас 50-мм драйвер, частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц і віртуальний 7.1, які забезпечують деталізацію на всіх частотах. Працює Valkyria до 52 годин у Bluetooth режимі, плюс RGB підсвітка та змінні панелі роблять її не просто інструментом для гри, а яскравим елементом вашого сетапу. Загалом GamePro Asgard Valkyria – це гарнітура, яка об'єднує в собі універсальність, потужний звук і можливість персоналізації через змінні панелі, що може бути ідеальним подарунком для будь-якого геймера. Отакий от список у нас сьогодні вийшов. Що думаєте про нього, обов'язково напишіть в коментарях, яка модель сподобалась найбільше, яка не сподобалась взагалі. І нагадую, що в описі під відео є всі корисні посилання, аби ви таки подарували собі чи комусь з ваших друзів один з варіантів, про які ми говорили сьогодні. Ну а ще у вас є промокод ІГОР на безкоштовну доставку при замовленні онлайн. Ну і не забудьте також про вподобайку, підписку та дзвіночок. Вам не складно, а нам справді дуже приємно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.